Новорічний концерт зібрав у залі районного палацу культури близьких родичів, учнів та педагогів, їхніх знайомих і просто любителів живої музики. Вихованці школи мистецтв свої виступи присвятили казковій зимі.
У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, відпускаю, нехай летить.
Що з'явилась на літо зима, що улітку морозу нема, що не падає влітку сніжок на веселий зелений ложок. І чого б то злитись, і чого б то гнівитись, і чого позирати сердито. Осінь дощиком зросить, а зима все попросить, одігріє весною і літом.
Зачарували глядачів концерту і фольклорна тематика в інструментальному виконанні. Палітра музичних інструментів та віртуозне виконання найрізноманітніших творів продовжили приємно вражати шанувальників музики.
Окрім учнів, у концерті брали участь випускники школи та педагоги. Новий рік – вдала нагода зустрітися на одній сцені та зіграти разом знайомі мелодії. Які ж новорічні свята без щедрівок? В Обухові їх блискуче вміють співати дівчата з ансамблю народної пісні «Паняночка».
Щедрий вечір добрим людям, з рукава бере, віночки плете. Щедрий вечір добрим людям.
Із задоволенням слухала публіка гру зразкового духового оркестру, що натхненно виконував відомі мелодії минулих років.
Після енергетичної зарядки живою музикою і великі, і малі глядачі щиро ділились своїми враженнями про побачене.
Маленькі діти гарно співали. Молодці, мені сподобалось.
Я сьогодні прийшов привітати маму, тата і всіх, хто сюди прийшов. Бажаю усім, щоб вони ніколи не боліли і щоб вони добре себе почували завжди.
Мені сподобався сьогоднішній концерт, тому що там виступали дітки, вони красиво співали.
Мы с Киева приехали, с самого Киева приехали. У нас здесь наша, э, моя невестка. Вот, она сама преподаватель музыки. И вот эти вот девочки, которые паняночкой, которые играли на баяне, аккордеоне, она ими руководит. Нам очень приятно.
Мы пришли как гости. Косенко Анне. Нам понравился очень концерт, понравились все детки, хорошие постановки. Девочки хорошо играли, хорошо пели наши, вот, украинские, очень понравилось. И так все было очень красиво.
Тож будемо чекати від наших музикантів продовження цієї славної традиції передноворічних виступів на радість усім обухівцям. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».